Сьогодні хочу розповісти вам, як плести гердани або браслети. Дивіться, натягуєте ниточки основи, вони називаються ниточки основи, закріплюєте, і вони мають бути натягнуті. Потім вибираєте браслет, гердан, який вам подобається, по схемі набираєте бісеринки. В даному случаї гердан я зараз буду з'єднувати дві половинки в кулончик. Набираємо потрібну кількість по схемі бісеринок і проходимо голочкою. Зараз покажу як. Так, дивіться, по схемі набрали бісеринки, які нам потрібно. Заводимо за робоче полотно і вставляємо кожну бісеринку у свою ячейку. Тепер нам потрібно голочкою пройти через всі ці бісеринки. Уважно, щоб не пропустити жодної. Ось так. Все. Підтягуємо бісеринки і далі продовжуємо так само. Набираємо по схемі, які нам потрібно, вставляємо кожен рядочок і проходимо голочкою. Якщо у нас закінчується ниточка, ми її ховаємо і робимо вузлик. Так. Проходимо ще пару рядочків.
What are you waiting for? So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do.
Робимо ще один вузлик.
Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for?
Все, тепер можна обрізати. Нову ниточку додаємо так само, запутуємо пару рядів, робимо вузлик і виводимо на початок.